Добрий день. А скажіть, будь ласка, чого ви вирішили робити це накануні свята, завтра Пасха?
Тому що прорив був.
Де був прорив? Отут? Та він з осені.
Що зовсім?
Ну, цей прорив, що тут є, він з осені.
Ну, вже так стався прорив, що вже неможливо було. Такі витоки, що могли колію підмити.
А, коли вже стала загроза вашої колії, тоді ви вже прийшли робити.
Що не колію? Взагалі вода.
Ви розумієте, що завтра свято і зараз всі угорці всі готуються до свята, а у нас нема води.
А ми думаєте, нам приємно робити? Так сталася аварія, що її треба ліквідувати.
А сьогодні була аварія?
Аварія, що вчора сталася.
Вчора?
Навіть передвчора.
А де? На той стороні? Бо тут ми не бачили витоку.
Розумієте, що вода сюди практично не доходила.
От сюди.
Да.
Там десь от витік.
А от десь там в тому районі ми не знаємо, бачите?
Не знайшли ще?
Що не знайшли? Ми положили нову трубу.
Ні. Ви зараз кладете нову трубу?
Ми вже її проложили.
Тут з'єднують зараз, зварюють?
От бачите, нова труба прийшла, бачите?
Зі старою? Де?
Ми вон це.
Оце?
Це все.
Оце нова, да? Пластикова. А це?
Це на вокзал.
Каналізація?
На вокзал вода.
На вокзал вода уходить? Ага. І ви зараз цю трубу загнали отак аж через саме під рельсами? Як ви це зробили?
Бачите машину, це машинка умна, американська.
Ага, я бачила. А скільки будете часу це робити? Приблизно?
Надіємося, сьогодні зробимо.
Сьогодні до кінця дня?
Обов'язково.
А зараз він що робить? Нову трубу зварює зі старою системою? Да? От звідси піде вже стара, да? А тут кусок цей. Саме в ньому була проблема. Ага. І оце у нас там витікало на вулиці через це.
Там може теж прорив є, але це такий глобальний прорив, що вже взагалі не можна було зробити.
Аж такі глобальні, що вам аж ваше керівництво дало грошей на трубу, да?
Такий глобальний, що ми приїхали з Львова, що це... Ну, будівельники, але якщо стається аварія, то їдемо і робимо.
Зайло Андрій, а яка у вас посада?
Начальник ЛБМП.
А що це таке, розшифруйте?
Львівський будівельно-монтажний пояс.
І ви приїхали сьогодні, ось перед святковий день, да, щоб нас рятувати вести. А що керівництво вам сказало, керівництво нашої водопостачальної організації що сказало?
Так вийшло.
Що тут катастрофа?
Ну, так. Немає води, і чова половина без води, і вокзал без води, і ПТО без води, і, ну, бачите, прорив.
А то й залізничні всі організації були без води тут?
Ну так.
Розкажіть, будь ласка, якої довжини трубу ви замінили? Приблизно.
90 метрів.
90 метрів. Це нова пластикова труба. Який діаметр?
110.
Достатньо її буде?
Достатньо.
І після цього ремонту ви думаєте, що водопостачання відновиться нормальне?
Ну так. В тому місці точно.
В якому? В цьому?
В цьому, де ми поміняли, так.
Ви знаєте, що у нас кругом така біда є, кругом по всьому місту, і кругом біда з цими проривами, з цими старими трубами, з мережами старими.
Думаю, тільки в одному вашому місці.
Тож це в мережі
А вас запросили лише тут поміняти цю частину, да? Іншу.
поки що цю, але потім будемо міняли ще, ну я так думаю, переконаю керівництво залізниці, що міняти ще всю цю нитку. Щоб ви знали, у вас є три основні магістралі від насосної, є оце одна нитка, там ще нитка, там є три нитки.
Одна там, вона теж постійно рве.
Одна там.
Там навіть озеро є невеличке. І там, де бувший кирпичний завод цегляний, да? Там також озеро стоїть.
Дуже
Будете ставити питання перед своїм керівництвом, що?
ну, обов'язково.
Коли повідомлення отримали, що треба їхати в ЧОП?
Сьогодні який день? Субота. Четвер вечір.
Так, в четвер вечором. Зібрали техніку і вчора виїхали, да?
Ну, вчора ми вже були тут.
Ви вчора вже були тут? Вже працювали?
Техніка виїхала четвер вечором, а я приїхав той середу вечором. Ні.
Скільки вам з такою важкою технікою добратись до нас? Скільки годин в путі? В дорозі?
5 годин.
5 годин? І приїхали, одразу приступили, да?
Ну,
Ви повністю все водопостачання там, на НФС, закрили.
насоси виключили.
Просто невдалий дуже час перед Пасхою. Дуже невдалий.
Я ж кажу, мені таке бажання було до вас їхати в гості так, а так, ну, самі розумієте.
От в такому стані мережі водопостачання кругом по Західній Україні, ні?
Ні, ні, ні.
Самі старі і самі такі диряві.
Ну, це є саме проблемне місце, це є Чоп. Саме проблемне місце Чоп.
Це ЧОП, да? Взагалі по водопостачанню саме проблемний ЧОП. Ви ж бачили з свого досвіду, да? Бачили багато мереж. А самі найліпші мережі де?
Звичайно.
Де хороша мережа водопостачання?
У Львові дуже добра мережа. Дуже добра.